Ще раз, як вас звати?
Так, мене Данко звати.
Як?
Данко.
Що то за ім'я таке Данко?
Так назвала мама з татом.
Я повне ім'я, я повноцінне.
Данко.
Данко?
Так.
Ага, ви що, з Польщі приїхали?
Ні.
Ні? Ну добре. А ну так мене цікаве одне запитання. Я чула так
Так.
Краєм вуха.
краєм вуха, що ви були на Мастер-шеф.
Так.
Ви мені скажіть, вартує туди йти чи не вартує? Так чесно скажіть.
100%. Я кожному рекомендую, хто любить готувати вдома, на аматора йти, а хто професіонал, йти на професіонала, тому що ти стаєш більш впевненіший в собі, ти починаєш розуміти, чого ти хочеш, і ти виходиш з зони дискомфорту.
Угу. Угу. Ага, добре. А тепер ще мені скажіть тако.
Так.
Ну ви Ектора вже там знаєте плюс-мінус, так?
Знаю. Так.
Ну от ви мені скажіть, я така баришня є принципова.
Так.
От він мені буде говорити, що є паста.
Так.
А я з ним битися буду, я йому буду пояснювати, що курва наші українські макарони з підливкою. Най не ліпе, що то паста з якимись там томатами.
<laughs>
І що ми будемо там, як він мене зрозуміє чи ні? Так чесно.
Ні.
Так, він не зрозумів, йому ж перекладають.
Та я йому сама перекладу, він на котрій мові говорить. Я вивчу на два слова, і на які?
Ну, на різні. На різні говорить.
Ну то все на англійський мене підучить. Каже, ти вартуєте, але дивіться, є одне, ну я вже 4 заявки дала, мене курва не замітили.
Так? Так.
Що робити?
Значить, треба приготувати якусь ізюминку, яка.
І що, валити без запрошення? Що?
Так.
А я вам скажу тако.
Та?
Галя, ти можеш.
А я вам скажу тако.
Так, кажіть.
Я хотіла йти 4 рази, а тепер я туди не піду.
Ага. Не підете?
Галя каже, тепер хай
Не піду.
А чого?
її кличуть.
Бо я ся на них гнівала.
Серйозно?
Так, я думаю тако. У мене мастер-шеф на кухні в себе вдома. Я приготую таку страву, що Ектор ще мені курва руки буде цілувати. Він такий любить, як я готую, він навіть тако біля них не стоїть. Я вам чесно, чого я льоби не привезла?
Він дуже любить українську кухню, так що ви можете його багато чим здивувати.
Я його?
Так.
Ну.
Я тільки можу його льобами здивувати.
<laughs>
Або макаронами, але я буду принципово говорити. Він скаже, що принесла, я скажу, макарони з підливкою. А він скаже, то паста. Я скажу, о ні, паста. Звідки паста? Ні, ну чому така несправедливість?
Італія.
Паста Італія.
Паста по-італійськи. А ми що, в Італії? Ну ми що в Італії, люди?
Ну, бач.
А чому ви не відстояли думку? Ми, Ектор, ми не є в Італії, ми є в Україні.
Знаєте,
І в нас це є макарон з підливкою. Ну, гарнірчик може ще пускати, салат там туди-сюди. Знаєте,
Галя, ми вам заважаємо?
я якраз обертаю, я слухаю, я слухаю.
Та, добре.
та то професіонал, та то на мастер-шеф, та там вже привикли, там камера бігалася, там людина готувала, там все книжка.
Я слухаю. Так?
Кавалерка, я тако відволічусь, поки Галя там.
Ну, та, а я?
Оце є, ми завдяки.
Данко, добре, Данко, добре, що стіл не крутиться, да, не треба, щоб ще хтось тримав той
Так.
Та.
мангал, чи ще якісь приколяхи, ті, да?
Так.
Кавалерочка, я вам скажу, ми завдяки Олені тут.
Давай без Сергіївни вже, добре?
Так, добре, без Сергіївни. І Олена організувала так, що нам готує Данко з мастер-шефа, суперкухар.
Привіт.
І я вам скажу на правду, що реально Дуже, дуже смачно.
Дуже смачно. Все дуже смачно.
От, ну реально, ну просто дуже-дуже смачно. Тут такі, знаєш, як сказати, свято живота.
Реально смачно.
О, свято живота.
Так.
Так все таке все досмаковане.
Дуже смачно.
Галя, заганяй їх всіх їсти тоді, то свято живота вони ніц не їдять.
І подача, і все супер.
То?
Та то дівки.
А ті дівки.
Та й ой, не такі худі є.
Та правильно вони на Данко дивляться, десь як посідали, дивляться, на що їм там іти їсти.
А ви маєте жінку?
Чуєш? Сяня вже питає, а скільки Данкові років? Я кажу, скажи, будь ласка, з якою метою ти цікавишся?
Ну а що я казала?
Ну,
Тихо, тихо. Да-да.
О, будь ласка, все, скандал. Один хлопець, всі дівчата.
одним словом, кавалерка, я вам скажу тако.
Кавалерка, це точно.
Так, кавалерочка, я вам скажу тако.
Сяня, як тебе не звати?
Данко дуже смачно готує, дуже смачно.
То ж тільки для блага, Сяня, я ж тобі рішаю питання.
Чесно.
Навіть Галина оцінила, хоча вона не любить таку
Навіть я
Ти
кухню.
оцінила, хоч я не люблю таку кухню, але все на вищому рівні.
питання рішаю, ну що ти?
Я дивлюся, Ектор попрацював, то попрацював. Підучив, підтягнув, все.
Ні, він може, Ектор може не підучив, він надихнув, може, дав впевненість.
Але ти не йди сюди, тобі Ні, ну нас настанова.
Направив,
О, направ.
Направив, та, дав впевненості
правильно ліво.
Ну, най буде, а, не навчив, то я навіть там не піду.
трохи, старту, то добре.
Та як там ще й не вчать, то курва якогось шляка там.
Добре, на що той дрин? Я питаю.